Привіт! Я Юля, продуктовий маркетолог Serpstat, та зобов'язана розказати вам про новий інструмент модуля аналіз контенту «Шаблони фраз». Цей інструмент також створений за допомогою штучного інтелекту та чудова новина, він буде безкоштовним усім користувачам до 16 вересня 2022 року, тож поспішайте протестувати. За допомогою інструменту можна отримати шаблони ключових фраз, створені на основі даного списку. Фрази групуються за сенсом. Інструмент можна використовувати для виділення головних тематик або інтентів у цьому списку. Отже, які задачі вирішують шаблони фраз? Наприклад, для підготовки фільтрів в інтернет-магазині завантажуйте список товарів та на виході отримуєте категорії та види товарів у них. Наприклад, шаблон Apple використовуємо як категорію фільтра, а запропоновані ключі як варіанти для вибору користувачем. Ще одна задача – це розширення семантики або для автоматичної генерації title, description та H1. Можна взяти список шаблонів замість пропуску, проставити змінну і автоматично підставити замість змінної потрібні слова, залежно від сторінки сайту. Дякую за увагу, та я нагадую, що більш детальна інформація щодо кожного інструменту знаходиться у статті під цим відео.